Рибна юшка в казані на кострі. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Готуємо смачну рибну юшку. Для приготування юшки візьмемо голови червоної риби, а ще рибу кефаль та сарданелу. З овочів нам потрібно морква, картопля, цибуля та часник. А з зелені пучок укропу. Рибу чистимо та виймаємо жабри. Овочі нарізаємо. Воду в казані доводимо до кипіння та закладаємо овочі. Хвилин через 10 додаємо рибу. Варимо ще хвилин 45 на невеликому вогні. Солимо та кладемо спеції, лавровий лист та духмяний перець. А під сам кінець додаємо зелень укропу. Смачного! Сподобалось відео? Ставте лайк та підписуйтесь на канал KindrasLife. Дякую!